Вітаю всіх! Це проект «Життя на відмінно». І в цьому випуску ми поговоримо з Тетяною Данилків, соціальним педагогом Тернопільської загальноосвітньої школи-ліцей номер 6. Вітаю вас! Рада вас бачити. Чому, на вашу думку, в кожній школі повинен бути соціальний педагог?
Ну, найперше скажу, що соціальний педагог – це людина, фахівець, яка здійснює соціально-педагогічний, соціально-правовий супровід учнів, захист його і захист прав учнів, власне, у школі і поза її межами. І, відповідно, це важливо, аби люди, діти отримали фахову допомогу, фахову кваліфікацію і фахову таку освітню послугу, власне, в стінах школи.
Ну, загалом, соціальний педагог – це роль надзвичайно важлива в школі. Але якими навичками повинен володіти саме соціальний педагог і в чому полягає його основна робота?
Ну, соціальний педагог здійснює соціально-педагогічний супровід учнів у освітньому процесі, забезпечує їхню соціальний правовий захист, як я вже сказала. І, звичайно, якщо ми говоримо про все-таки фаховість соціального педагога як фахівця, то найперше соціальний педагог мав би мати фахову освіту. Тому що, ну, чи важливо дітям отримати якісну послугу? Так, звичайно, важливо. Хто може її забезпечити? Відповідно, фаховий спеціаліст, тобто людина, яка має фахову освіту. Окрім того, важливо також в нашій роботі, оскільки наша робота, робота соціального педагога є пов'язаною з людьми, з дітьми насамперед, ну, відповідно, з їхніми батьками, з вчителями, з їхнім оточенням, то важливо все-таки володіти певним рівнем емоційного інтелекту, мати рівень певної емпатії і, я б сказала, навіть інтуїції. Ну, чисто це на мою думку, тому що кожен випадок по-своєму є особливим, кожен випадок по-своєму є унікальним. І для того, аби прийняти рішення, то, власне, дуже важливо мати і якісь базові певні знання як фахівця і, відповідно, володіти певним рівнем емоційного інтелекту. Оскільки ну, різні є, бувають ситуації, і нам навіть важливо вміти керувати своїми емоціями, найперше. І, відповідно, тоді вже скеровувати учнів в відповідному напрямку, правильному напрямку.
Професія соціальний педагог з'явилася в 1993 році, тобто 30 років тому. І загалом вона ще набирала обертів і підготування саме до цієї професії відбувалося набагато раніше. Але як зараз саме ця професія набуває популярності, наскільки вона важлива, наскільки вона затребувана в даний час? Як вона змінювалася з роками? Тобто наповнювалися її навіть компоненти або обов'язки соціального педагога?
Так, звичайно. Звичайно, професія соціального педагога не є новою, і підготовка йшла вже протягом багатьох років. Але, наприклад, зокрема, в місті Тернополі соціальні педагоги почали вводити, ну, починаючи десь з 2007 року.
Угу.
І я в своєму закладі, як тільки почали вводити ту спеціальність, таку посаду, то я, відповідно, стала соціальним педагогом 6-ї школи ліцею в Тернополі і працюю до сьогодні. Звичайно, професія мала свій рівень становлення і на різних етапах, навіть я зрівнюю свій професійний шлях, починаючи з 2007 року, коли в 2007 році це були одні обов'язки соціального педагога, і згодом, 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 згодом все змінювалося, змінювалося, змінювалося. І, звичайно, зараз, ну, навіть важко уявити собі школу, в якій немає соціального педагога чи психолога, бо разом вони становлять соціально-психологічну службу школи, ну, чи будь-якого іншого закладу. І, ну, навіть важко уявити собі, а хто тоді виконує роботу соціального педагога. І якщо...
Чи невже все тоді лягає на плечі класного керівника або інших структур?
Але знову ж таки, чи може отримати дитина якісну послугу, власне, соціальну послугу, коли виконує ту роботу не фахівець? Так, звичайно, ми всі обізнані, всі педагоги, ми маємо певний рівень знань психології, вікової, загальної і так далі, які потребують нам. Але чи зможе дитина отримувати фахову допомогу, соціальну послугу в школі, якщо буде виконувати не фахівець своєї справи? І якщо ми говоримо про те, як змінювалася професія, як змінювалися навіть не професія, а обов'язки соціального педагога впродовж років, то зараз, ну, на даному етапі нас, ну, не так, щоб я хотіла сказати, щоб вона змінилася, бо жодні з наших розділів роботи не відмінилися, навпаки, додалися.
Професія?
Ну, знаємо, після 24 лютого 2022 року наша робота, звичайно, трішечки пішла в іншому руслі. Додалося багато роботи, оскільки в нас збільшилася кількість учнів, які є внутрішньо переміщеними особами. І це, ну, така особливий розділ нашої роботи, який вимагає.
Потребує і психології, і адаптації, щоб учні адаптувалися до нової школи, до нових однокласників, нового міста.
Так, звичайно. Так, і навіть зважаючи, що все-таки до нас прибуло багато учнів з різних областей, які знову ж таки вони мали свою якусь ментальність, так, у нас тут своя ментальність, у них своя ментальність. І пам'ятаємо, що кожен учень прийшов, ну, це так якби він всесвіт, своєю системою цінностей, своїми якимись певними поняттями, які формувалися в їхніх родинах, в їхніх сім'ях. І знову ж таки ми маємо справу з ними. Вони також в процесі адаптації до нового закладу, до нових умов навчання, ну і взагалі до нового міста. І тут є, ну, певні особливості. Ми повинні це розуміти. Іноді діти бувають агресивними. І це також їхня модель відреагування в тій чи іншій ситуації. Тобто, ну, передбачити, ми можемо тільки допомогти дитині, працювати з дитиною, розуміти дитину. Іноді, знаєте, навіть дуже, дуже корисна така навичка вміти помовчати з дитиною. Про щось помовчати, так? Ну, знову ж таки, це ми емпатійно відчуваємо, так, що потребує дитина.
Відчуваєте? А взагалі, які предмети повинен вивчати соціальний педагог і яка освіта повинна бути в соціального педагога, щоб взагалі в цій професії працювати?
Ну, в нашому рідному місті, в Тернополі, є педагогічний університет, де навчають, де студенти здобувають фахову освіту. А стосовно предметів, ну і до слова, там вже є і магістерська програма, яка готує магістрів. Ми співпрацюємо, звичайно, з ними, до нас приходять студенти на практику, достатньо добре підготовлені, які вміють працювати з дітьми, вміють працювати з вчителями, контактувати, консультувати навіть. От. А предмети, які вивчають, це, ну, насамперед, як я вже сказала, це психологія, і загальна, і вікова, бо оскільки ми працюємо з дітьми, ми повинні розуміти вікові психологічні особливості даного віку і на тому етапі, в якому вони розвиваються, що притаманне саме цьому етапу. Також вивчаються педагогічні дисципліни, дисципліни з розділу менеджменту в освіті. Так? Це також і правовий розділ наук, який допомагає, власне, якраз і здійснювати соціально-правовий захист учнів в навчальному закладі. Ну, тобто це важливо мати ці знання. Ну, але знову ж таки, не варто обмежуватися фаховою освітою, варто завжди щось довідуватися нове, оскільки час на місці.
Та постійно навчатися.
Постійно навчатися, так. Так.
Як загалом дитину підготувати до соціуму і до дорослого життя, і коли це вартує починати?
Ну, дитину.
Чи ще з садочка, чи це вже у школі?
Скажу про школу, оскільки, наприклад, дитина, коли приходить у школу, ну, батьки вибирають школу дитині, готуються до того процесу, це свято, насправді, в родині, в сім'ї, дитина приходить до школи.
Так.
І якихось 9 років або там 10, ну, 11 чи 12, перепрошую, років, дитина буде проводити цей час у школі.
Угу.
І, звичайно, дитина прийшла в школу не тільки здобути рівень певних академічних знань. Важливо все-таки, щоб вона росла, розвивалася. А нам, як фахівцям, важливо побачити сильні сторони дитини, на що варто опертися, що варто розвинути, як варто працювати з тією чи іншою дитиною. Не сприймати дитину за певним рівнем її академічних знань, а знайти ці такі сильні сторони, якісь заняття улюблені. І в нашій школі, наприклад, є багато таких різноманітних скіндів, як ми їх називаємо. Скінди – це абревіатура від слів спільні, колективно-індивідуальні дійства. І ось в нашій школі є таких багато дуже скіндів, на яких ми можемо побачити якісь сильні сторони дитини. То, до прикладу, дитина має якесь певне хобі. І вона може запрезентувати іншим учням на паралелі, або старшим за віком, або молодшим за віком. І, власне, пам'ятаємо, що коли дитина приходить і проживає ось цей період часу в школі, вона, ну, це її життя, це її життя, це відрізок її життя. І на цьому етапі варто забезпечити повноцінний розвиток дитини, працювати з її індивідуальними якимись особливостями. Ну і вміти бачити тільки позитивне і хороше.
А як працюєте з дітьми, які потребують посиленої підтримки, саме соціальної підтримки?
Угу. Звичайно, так. Соціальний педагог – це фахівець, який насамперед працює і здійснює соціально-педагогічний супровід учнів певних, як ми кажемо, категорій, які потребують особливої уваги. І зараз в рази збільшилися, звичайно, після 24 лютого 2022 року в рази збільшилася кількість учнів, власне, цих категорій. Це, як я вже називала, і внутрішньо переміщені особи, це особи, діти, батьки яких беруть участь у бойових діях, це і діти наших військових, категорії тих, які постраждали внаслідок збройного конфлікту. І дуже важко констатувати, але я мушу це констатувати, що є вже такі і в нашій школі, зокрема, діти, батьки яких загинули на війні. І, відповідно, Відповідно, знаєте, немає такого чіткого алгоритму, який дозволяє нам робити так, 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 покроково. Бо ми все-таки працюємо з дітьми. Кожна дитина – це кожна окремий всесвіт, окрема душа, яка потребує такого індивідуального когось підходу.
Ідеального підходу.
Так. І для когось це бесіда буде дієвим методом, для когось це якесь залучення в якусь сферу діяльності, де дитина може себе показати, може розвинути свої якісь певні хороші якості. Для когось це буде залучення в якусь роботу в школі, чи це буде в активі класу дитина працювати і проявлятися. І таким чином дитина буде гарно адаптовуватися до навчання в школі.
Як ви вирішуєте саме конфліктні ситуації в школі і як боретеся з тим, коли є цькування, є булінг, чи тут допомагає соціальний педагог?
Так, звичайно. Ну, фактично, найперше, коли ми говоримо про такі якісь проблеми, то найперше, що ми робимо, це ми здійснюємо просвітницьку роботу. Тобто ми йдемо у класи спільно з психологом нашої школи, ми йдемо у класи і інформуємо дітей, бо іноді кажуть: о, тут булінг, тут булінг. Діти, булінг – це ми роз'яснюємо, що таке булінг. І коли ми роз'яснюємо, проводимо таку роз'яснювальну роботу, просвітницьку роботу і з учнями, і з батьками, і з вчителями, то все стає на свої місця. І якщо якась, можливо, і хтось когось образив, то це вже не є булінг, скажімо так, так? А це вже просто якісь є непорозуміння. Як ми вирішуємо конфліктні ситуації? Знову ж таки, якогось чіткого алгоритму немає. Ми роз'яснюємо, говоримо з дітьми, пояснюємо, як потрібно спілкуватися, як потрібно сприймати ту чи іншу інформацію. Можливо, та дитина, яка сказала тобі щось, мала зовсім інше на увазі. Тобто, ну, це таке дуже, дуже так індивідуально і не є такою проблемою у нас.
Які ще взагалі виклики є у вашій роботі, як ви їх вирішуєте? Окрім таких ситуацій, які ми вже проговорили, що ще є у вашій роботі таким, з чим ви стикаєтеся щодня?
Ну, одним із викликів особисто для мене це коли, ну, карантин це само собою, але я працюю соціальним педагогом, і моя робота полягає все-таки в спілкуванні, в живому спілкуванні. І для мене,
Чи немає вигорання саме у цьому спілкуванні? Чи немає такого, що ви приходите додому і взагалі говорити не хочете ні з ким?
звичайно, що є, тому що ми всі люди, нам притаманно властивість і втомлюватися, і виснажуватися, іноді вибиватися з сил. Але, ну, все-таки потрібно шукати якісь ресурси і відновлюватися. І коли ти відновився сам, то ти можеш якісно надати допомогу іншим, чи це батькам, чи це вчителям, чи учням.
Як оцінюєте взагалі свою роботу?
Оцінюю я б сказала про себе так. Я працюю там, де я мріяла працювати, і виконую добросовісно і чесно свою роботу.
Я думаю, впевнена, що вам знайомий досвід роботи соціального педагога саме в Європі, в Штатах. Як відрізняється робота там, яка його роль? Чи схоже щось до того, що є в нас, чи, можливо, ми в чомусь передуємо, є кращими, чи чогось ми можемо повчитися в них або щось уже перейняли?
Угу. Дивіться, я б хотіла сказати, ну, там, кращими чи гіршими, я б хотіла сказати одне, що ми є іншими. Насамперед, нас інша ментальність. Інша ментальність, нас трошечки відрізняється їхня система освіти. Насправді я не була ані в Сполучених Штатах, ані ну, десь в школах, так скажемо так. Звичайно, я читала багато літератури, як там проходить. І там так ніби від народження йде супровід, ходять і в сім'ї відвідують, і там є більша служба. Там є і консультанти з навчання, консультанти з вирішення проблем, соціальні консультанти. Ну, тобто в нас, коли ми говоримо в наших закладах освіти в Україні, ми маємо соціальний педагог і практичний психолог. Це вони становлять і складають соціально-психологічну службу навчального закладу. Там є трошечки більше фахівців і трошечки воно ширше розглядається. Сказати, чи це краще, чи це гірше, я не знаю, не можу, напевно, тому що все-таки система інша. Які недоліки є в їхній, скажімо так, системі? Це те, що, наприклад, в них менше сім'ї контактують, так?
Так.
Тобто ми знаємо, наприклад, що в нас є, ми маємо певні заходи, певні події, певні дійства, які зв'язані з навчанням дитини в школі, і маємо певні дійства, які пов'язані з вихованням дитини. І ми, наприклад, організовуємо збори, в нашій школі працюють відкриті родинні студії, це для батьків, такі в форматі тренінгу, якраз і пов'язані на згуртування батьківської спільноти одного класу, певного класу.
Угу.
А там більш так вони індивідуалізовано, персоніфіковано. Коли, наприклад, запрошують там батьків на певну годину конкретно прийти, і вона комунікує там, наприклад, з соціальним працівником школи, з психологом, з класним керівником. І, відповідно, це так відбувається індивідуально. В нас ніби так більш прийнято знати один одного, бути знайомими один з одним, десь шукати якихось спільних знайомих. І, відповідно, ну,
Формувати такі свої коло своїх людей.
так, коло своїх людей. І, відповідно, я, наприклад, коли проводила відкриті родинні студії в нашій школі, то якраз, власне, однією метою було згуртувати новостворені батьківські колективи.
Це важливо, оскільки батьки є партнерами у навчанні і вихованні дитини наряду з вчителями, так? Ми маємо партнерські стосунки, то, відповідно, ми маємо мати спільноту батьківську, яка би допомогла нам в цьому, і тільки все до кращого, так? Отже, в них це одне, в нас це інше, ми ментально трішечки інші. Відповідно, нам подобається зустрічатися разом, спілкуватися разом. І велике задоволення було, коли, наприклад, батьки працювали в групках, і вони обговорювали якісь там певні питання, бо ж всі діти мають одного віку, так? Вони обговорювали і вони навіть ділилися досвідом, як вони чинили в тій чи іншій ситуації і як чинили інші. Тим самим батьки спілкувалися, згуртовувалися і, відповідно, якісь такі колективні заходи вже проводити значно легше. І класному керівнику, і вчителям, коли ми всі на одній хвилі і всі згуртовані заради однієї мети.
Так. Згуртовані. Так.
Так, тобто, ну, ось такі, ну, тобто, я не можу сказати краще чи гірше, бо не була в жодній шкіл Сполучених Штатів, але, наприклад, знаю, що це просто інші, просто інші.
Над якими зараз проектами працюєте і що хочете реалізувати в майбутньому?
А якщо говорити про довгострокові проекти, то я вже понад 12 років працюю в міжнародному шкільному проєкті, і це в Україні він називається Міжнародний шкільний проєкт. Це він започаткований в Сполучених Штатах Америки, International School Project. І там об'єднані освітяни з різних міст України, якщо ми говоримо про міжнародний шкільний проєкт, які мають християнський погляд на питання виховання і навчання дитини. От. І це з таких довгострокових проєктів. А з короткострокових проєктів це якраз ми започатковуємо зараз на стадії формування групи, батьківської групи і учнівської групи. Це значить, навчання технікам зцілення. Навчання технікам зцілення дітей підліткового віку. І, відповідно, це все такий цікавий нам проект запропонували. Спочатку ми, як тренери майбутні, пройшли навчання у вересні за підтримки фундації з Великобританії «Діти і війна». Вони запропонували нам програму, яка, власне, буде навчати тим технікам зцілення. І, відповідно, в нас ми провели діагностику певну, виявили учнів з підвищеним рівнем тривожності. І зараз на стадії формування в нас батьківська група і учнівська група. І передбачає цей проект таких 5 зустрічей, 5 зустрічей з батьками і 5 зустрічей з дітьми. Якраз, власне, як навчитися ось таким технікам зцілення, у кого трішечки підвищений рівень тривожності.
І, відповідно, навчання буде проходити таким чином, що спочатку йде зустріч у батьківській групі, а потім йде зустріч у учнівській групі. Для того, аби батьки могли зорієнтуватися, що ми будемо робити з дітьми, і як потім краще підтримати дитину, як краще налагодити з нею контакт в такий, ну, такий складний, як би сказала, вік, в підлітковий вік, так?
Контакт.
Коли самі по собі підлітки, вони мають певний, ну, змінюється на фізіологічному рівні гормональний фон.
Так. Так, фон.
Так. І, відповідно, а тут ще додалися інші наші умови життя, які, на жаль, мають іноді таку можливість, що навпаки підвищують тривожності. Тобто, по-перше, це спричинено віком дитини, а по-друге, і обставинами, які ми зараз маємо в нашій країні.
Що взагалі допомагає бути успішним?
Що допомагає бути успішним? Ну, найперше, я думаю, це моя сім'я, мої діти, мій чоловік. Бажання безперервно навчатися, пізнавати щось нове, вдосконалюватися. Бо скільки би ми не вчилися, я розумію, що ми все рівно ми на місці не можемо стояти, тому що в нас наші діти щоразу, навіть щоразу, коли діти приходять в перший клас, це інші діти, ніж тих, що ми випустили. І, відповідно, ми не можемо залишатися на місці зі своїми знаннями, тими, які ми здобули ще кілька років тому. Ми повинні йти в ногу з часом, ми повинні бути медіаграмотними, ми повинні вміти критично мислити, відповідно цього і навчати дітей. Ми повинні, ну, вміти йти в ногу з часом, я би сказала так.
Дуже вам дякую за те, що прийшли до нас і приділили свій час за таку розмову. Сьогодні в мене в гостях була Тетяна Данилків, соціальний педагог Тернопільської загальноосвітньої школи ліцей номер 6. Це був проект «Життя на відмінно». Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити нових випусків. До зустрічі!